Сарочко, ви знаєте, але ж мій Фімочка таки перестав мене зраджувати. Що ви кажете, і давно? Ой, завтра рівно сорок днів. Приходить чоловік на виборчу дільницю, йому вручають бюлетень і кажуть: галочку ставити он там за ширмою. Знаєте, як ставити? Як ставити, я знаю. Я не знаю, хто з вас тут галочка. Дочка оголошує батькам, що виходить заміж. Мати у відчаї заламує руки. Ти збожеволіла, донечко, озирнися, крани течуть, унітаз не працює, штукатурка обсипається, телевізор барахлить, холодильник не морозить, а ти зібралася заміж за художника. Чоловік на ринку прицінюється до хвилястих папужок і цікавиться в продавця. Скажіть, а чи будуть ці папужки розмовляти? Молодий чоловіче, ви мене запитали, і я вам таки скажу. Ви одружені? Ну так, звичайно. І вам мало? Двоє обговорюють новини. Ти чув? Учора уряд повідомив, економіка України пригальмувала. Здуріти можна. Стояла, стояла і раптом ще й пригальмувала. Зустрічаються друзі-колеги після відпустки. Ну що, Павле, як ти відпочив? Я відпочив дорого, на мільйон з гаком. Та ти що, це ж, напевно, номер суперлюкс, дорогі ресторани. Да який там люкс, які ресторани? Поки ми з дружиною на дачі були, у нас квартиру обікрали. У сім'ї дванадцятеро дітей. Мама наварила картоплі в мундирі. Всі сидять їдять, молодшенький їсть разом зі шкіркою. Мама: синку, почисти шкірочку. Малий, не відриваючись від процесу: поки пошистиш, шируть. Чоловік і дружина штовхають автомобіль до автосервісу. Чоловік каже: і все-таки той тип, який продав нам цю колимагу, в одному точно мав рацію. У чому ж саме? Ця машина насправді майже не витрачає бензин. Один сусід зустрічає біля під'їзду другого, який повертається додому з нічної зміни. О, Андрію, привіт! Ти хоч у курсі, що твою Катьку в пологовий відвезли з самого ранку? Так, а що з нею? Не знаю. На лавці дві бабці, давні подруги, які з маразмом вже давно на ти. Одна другу питає: Марусю, ти не пам'ятаєш, як звали моє перше кохання? Крутиться в голові щось на зразок, як мультиокунь чи, може, гіперлящ. Ти що, Ганю, зовсім уже? Полікарп він.